28 жовтня завершила свій земний шлях Валентина Антонівна Батьковець, учителька хімії і біології Коропецької середньої школи-інтернату та Коропецької середньої школи. Провести її в останню путь в засвіти зібралися колишні колеги, учні, близькі друзі, сусіди. Чин панахиди провів ксьондз-настоятель Римо-католицької парафії костелу Святого Миколая селища Коропець Бучацького деканату Львівської архідієцезії Даріуш Пєхнік. Останні хвилини прощання з рідною домівкою, з сусідами та всіма присутніми, які прийшли, щоб молитвою вшанувати покійну. По центральній дорозі траурний кортеж проважають жителі селища, багато з яких колишні учні Валентини Антонівни. Багатьох защеміло серце, коли процесія минала середню школу і зазвучав останній прощальний дзвінок улюбленій учительці, цій світлій, прекрасній людині. В місцевому костелі відбулася заупокійна служба. Ксьондз-настоятель Даріуш Пєхнік в прощальному слові зворушливими словами відзначив життєвий шлях покійної Валентини, її любов і повагу до людей, до християнської церкви, її професіоналізм як учителя, доброту і лагідний характер, вимогливість до себе і до учнів. На місцевому цвинтарі завершилася похоронна церемонія прощання з покійною зі словами «Вічная пам'ять». Валентина Антонівна вирушила в довгу дорогу назустріч зі своїм покійним чоловіком Василем. В кінці 1959 року молоді Валентина і Василь, вчорашні студенти Кременецького педагогічного інституту, отримали направлення в щойно відкриту Коропецьку середню школу-інтернат як учителі хімії та біології.
Сюди ж прибули молоді випускники з інших інститутів: Яловий Володимир Іванович, Качалова Ніна Петрівна, Савків Семен Михайлович, Погорєлова Лариса Семенівна, Плеханова Валентина Михайлівна, Стрілець Леонід Іванович, Синява Стефанія Кирилівна, Ільчишина Лідія Романівна та інші молоді педагоги, які стали під керівництвом молодого директора Ксеника Івана Афанасьєвича ядром школи нової формації. Валентина Антонівна з перших днів, перших уроків полюбила назавжди свою роботу, своїх вихованців. Серйозна і вимоглива, вона намагалася зробити свої уроки цікавими, пізнавальними, захоплюючими. І це їй вдавалося. Учні полюбили молоду учительку, довірилися їй, відкрили в ній старшого друга, порадницю. Протягом усіх років роботи в Коропецькому інтернаті, а потім і в Коропецькій середній школі учні Валентини Антонівни брали участь і перемагали в шкільних олімпіадах з хімії, на районних та обласних змаганнях. В майбутньому окремі з них стали студентами багатьох вузів країни і навчалися на факультетах хімії та біології. Приїжджаючи на зустрічі випускників, колишні учні, а тепер спеціалісти різних професій, теплими словами вітали улюблену учительку, розповідали про свої успіхи і здобутки. І Валентина Антонівна в ці хвилини знову відчувала себе колишньою учителькою і вихователькою своїх колишніх вихованців, щиро цікавилася усім тим, про що розповідали вони. Ці зустрічі були теплими, родинними, відвертими і сердечними. Мабуть, тому що доля не подарувала Валентині Антонівні і Василю Павловичу радість материнства і батьківства, вона все своє життя присвятила чужим дітям і віддавала їм увесь жар свого серця, свою любов, знання і турботу. А вони, навіть будучи вже дорослими, маючи власних дітей, називали її між собою мамою, як привикли в інтернатському дитинстві. Валентина Антонівна прожила довге, нелегке, але щасливе життя поруч з дорогим чоловіком, була шанована між колегами по роботі, жителів селища, заслужила любов і повагу її учнів, вихованців Коропецького інтернату, Коропецької середньої школи. Світла і вічна пам'ять, і Царство Небесне.